Ох, не легкі в нас дні, панове, цей двадцять перший невгамовний вік. Ми йшли так впевнено до перемоги і не відчули у спині той ніж. Болючий ніж, що ранив душу, задівши серце, зачепивши за живе, але та рана не смертельна, бо українська кров у нас тече, і мужність наша нам загоїть рани. Ми смерті не боялись і не боїмось. І скільки б крові в нас не пролилось, вона обереться в землі України, і душі патріотів не загинуть. Але нам прикро, друже, прикро, що ніж отой стромив нам понедавній побратим, з яким історія у нас перепліталась, з яким у нас кров колись перемішалась, з яким у нас мати їй була одна, від якого не чекали ми цього, у цьому і біда. Біда, що ми не вірили, а він так впевнено на наші землі крокував. Біда, що ми це бачили, а він це знав, і він це знав, і так безсовісно у мікрофони всі кричав, що ми не українці, ми бандери, екстремісти, загарбники, фашисти, терористи, що хаос всюди, всіх вбивають, і росіянок проклятих у нас карають. Але люди на землях то його не знали, не знали просту правду, без міфу, видумок і сказок, ту правду, що й чиста, як вода. Ось це й біда, у цьому і біда. Але забув він, що сім'я моя держава, а Україна матінка моя. Земля її – це батьківщина, єдина, цілісна і нероздільна, вона одна. Тому даремно робиш ти це, брате, це Україна, за неї ми ж готові помирати. Якою не була б вона, це батьківщина, батьківщина мати. І це ніяк же не змінити. Тому не варто диктувати, де і як і з ким нам жити. Змирися з цим і просто відійди. І там уже без нас тихенько вік свій доживи.